Є новина, друзі, арешт керівниці в Т Ц К та військові адвокати. Дослухайте до кінця. Так от, е, та жінка, про яку я розповідав, яка хотіла в чоловіка забрати бронювання, душила його і била, була керівником відділу в Вінницькому Т Ц К, її вчора суд арештував без права застави. Ну, тому що це тяжкий злочин, до дванадцяти років позбавлення волі, і її відправили в СІЗО. Як пишуть люди в коментарях, ну і взагалі я бачив такі коментарі, що багато людей, до яких вона ймовірно застосовувала силу, тому можуть бути нові епізоди. А це підтверджує те, що я говорив, що влада почала от за ці порушення прав громадян, ну, відкривати кримінальне провадження і садити працівників Т Ц К, які порушують права, і військових, про яких я вчора розповідав, теж Нацгвардія. Але що цікаво також, що вчора відбувся конфлікт, і провладні медіа взагалі про нього не писали, відео не давали. Спочатку повідомили, що нібито біля Голосіївського Т Ц К в Києві автомобіль, який там замінований, або щось небезпечне в ньому. Потім е, виявилося, що це автомобіль оцих військових адвокатів, про яких я розповідав. У мене є відео з версіями на каналі. І, ну, цей автомобіль приїхала перевіряти поліція, про те, що я раніше сказав, що поліція може таким чином тиснути на військових адвокатів, ну, там, їх перекривати дорогу, перевіряти автомобіль, ну, там, звинувачувати їх в тому, що вони перешкоджають Збройним силам. Так от, приїхала поліція, виник конфлікт, вони перевірили документи, там був колишній військовий водій цього буса, вони це, цього, цей автомобіль вилучили, тому що нібито там якісь номера перебиті, або там техпаспорт, щось не таке. Туди приїхала адвокатка, дійсно, там е, приїхав оператор, який знімав е, для блогу TikTok оці всі події, його е, побили якісь військові, поліція не надала допомогу, нічого. І потім в кінці поліція випустила реліз, в якому сказала, що відкрито три кримінальних провадження, одне за перешкоджання З С У, то, що я говорив раніше, е, і два відкриті за те, що автомобіль номер перебитий або підробка, ймовірна, документів. Про побиття людей, яке там відбулося, це бачили всі, ну, ніхто практично нічого не сказав і не написав. Тобто вже відбувається тиск з боку влади на військових адвокатів. Або це такий театр. Напишіть, що ви думаєте про це все.